Всім привіт! Сьогодні я хочу повернутися до, мабуть, найціннішого, що ж я можу розповісти на YouTube, а саме як робити свою управлінську звітність. Я радий, що багатьох людей зацікавило це питання, бачив ваші коментарі, на всі відповів, вдячний за ваші лайки, це мене підтримує. Проте додатково я проконсультував двох людей, і я хочу виділити такі, знаєте, або спільні питання, або ті питання, які мене найбільше зацікавили, щоб з вами їх проговорити, тому що, можливо, хтось ще має це ж питання, просто він не написав його в коментарях, можливо, коли я їх проговорю, вам стане якось більш зрозуміло. Перше питання, мабуть, саме головне, яке я почув, це чи потрібно вести звітність по бізнесу окремо від особистих фінансів. Відповідь, чи потрібно робити окремий баланс, окремий цей звіт про рух грошових коштів, в принципі, і так, і ні. Так, в тому плані, що ми будемо робити окремий баланс, як для нашого Василя, будемо робити окремо для бізнесу, а ні, в тому плані, що ми все одно зробимо загальний звіт, в який ми об'єднаємо і наш бізнес, і наші особисті фінанси, щоб можна було бачити нашу загальну картину, загальну ситуацію, що ж з нами робиться. Як воно буде виглядати? Воно буде виглядати приблизно ось так. Наприклад, це за шостий місяць двадцять п'ятого року, є наші особисті якісь активи, нехай мільйон сто, є наш бізнес на п'ятсот тисяч активів, бізнес два на дев'яносто тисяч, ну і по зобов'язанням така ж сама структура. Пишемо особисті, бізнес один, бізнес два, і пишемо, що по якому напрямку ми винні, ну і як різниця ми вираховуємо капітал. А звідси можемо подивитися на зміну нашого капіталу, що по особистому нашому балансу плюс двадцять тисяч, по бізнесу один плюс сорок, по бізнесу два, три, два мінус п'ять тисяч. Ну і коли нас буде вже конкретно щось тут цікавити, то ми собі вже будемо дивитися кон- конкретний звіт і дивитися, що ж там є за активи, що ж там повпливало на те, що ми маємо або збільшення капіталу, або його зменшення. А як ви пам'ятаєте, ось так у нас виглядав наш щомісячний звіт по балансу нашого Василя. Щомісячний в тому плані, що ми тут кожен місяць додавали, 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 і ми собі могли дивитися певну динаміку. Тобто з цього звіту ми взяли би лише активи всього, зобов'язання всього і капітал всього. Додали би це все сюди, ну і вже бачили би з часом динаміку. Також можна трішки розширити це питання. Так. І супер настирно вам рекомендую на кожен окремий напрямок робити а, окрему картку і відслідковувати, скільки ж грошей ви вклали в цей свій бізнес, навіть коли ви ще навіть як ФОП не зареєструвалися, ще жодну гривню не заробили, я вам рекомендую відкривати карту, перекидувати на ту карту гроші, а вже з тої другої карти розраховуватись. Бо так ви будете собі бачити, який же у вас капітал вкладений в цей бізнес, ну і ви будете бачити, коли він у вас відбився, коли він не відбився, бо інакше ви можете путатися в тому, окей, скільки ж ви витрачаєте, скільки ви на бізнес витрачаєте.
Тобто навіть в рамках одного банку відкриваємо дві карти, і з карти один витрачаємось лише на їжу, на одяг, на все, що стосується нас, з карти два лише на наш бізнес. Ну і якщо ви починаєте працювати, але ФОПа ще не зареєстрували, і, ну, просто якщо б ви зареєстрували ФОПа, то ви б там би дивилися би, що ви з цієї карти ФОПа оплачуєте, що, які гроші вам туди заходять, тому що вам потрібно за це звітуватися. Проте, якщо ви ще працюєте як фізична особа і лише готуєтеся стати ось цим от ФОПом, то також обов'язково окремо гроші особисті, окремо гроші вашого бізнесу, який ви ще лише збираєтесь собі оформити офіційно. Повертаємось до нашого ось цього балансу, нашого Василя, я вам одразу ж покажу, як це робиться проводкою. Ось, ось це от перекидання коштів з карти один на карту два, щоб ви собі одразу ж знали. Допустимо, у нас є ось цей от бізнес, в якого активи нуль, капітал нуль. І як... А ось це от звітність нашого Василя. І як же нашому Василю перекинути, скільки в нього тут грошей? дванадцять тисяч п'ятсот? Як же йому десять тисяч перекинути на ось цей от бізнес? Там, де операції з акціонерами, ми ж собі можемо або переназвати операції з нашим бізнесом, можна назвати просто окремим рядочком операції з бізнесом. А, так, тут у нас поки що нуль, і робимо ось таку проводку. Це зі сторони нашого Василя. А, пишу дебет, пишу кредит. Кредит в нього будуть гроші, ну, ці десять тисяч, ну, тому що вони зменшуються. Ну і по дебету ми пишемо операції з бізнесом. Бізнесом. На десять тисяч. Ну і те, що в нас по дебету є капітал, рахунок з капіталу, то у нас це дало би нам мінус десять тисяч. Ну і по грошам в нього також було би там мінус десять тисяч, два тисячі п'ятсот в нього по грошам. Перепрошую, що хриплю, трішки простудився. Тобто це, це проводки нашого Василя, і тут були б ще проводки нашого бізнесу. Там, де бізнес, в нього було б те ж саме, але навпаки. Тобто в нього дебет були б гроші, кредит в нього стартовий капітал, десять тисяч сюди, десять тисяч сюди. Ну і де баланс його бізнесу, то в нього тут було б десять тисяч. Стартовий цей капітал було б також десять тисяч. Ось так.
Друге, на що я звернув увагу, обидвоє хлопці, вони обслуговування своїх активів, вони додавали до вартості активів. Пам'ятаєте, так я казав, що коли ми ставимо якийсь там основний засіб собі на баланс, наприклад, купили ми собі холодильник там за двадцять тисяч, і ще тисячу заплатили, щоб нам його завезли і занесли на поверх. Ну, то я казав, що окей, ставимо за ціною двадцять одна тисяча цей холодильник собі на баланс. Так хлопці, хлопці вони трішки перестаралися, і в одного бізнес пов'язаний з тим, що він має певні верстати, йому потрібно там картриджі міняти. Так ці витрати, вже проговорився, що це витрати. Так ці витрати на картриджі він додавав до вартості актива, проте те, що ми обслуговуємо вже майно, то це вже наші витрати йдуть. Тобто, коли воно ще не почало працювати, ось ці всі штуки, як завезення, заніс, те, що занесли на поверх, це ми додаємо до вартості актива. А те, що ми вже це обслуговуємо, наприклад, машину там кожні тридцять тисяч ведемо її на техогляд, і там щось з нею роблять, якісь фільтра міняють. Це ми вже пишемо собі як мінус від основної діяльності, а не додаємо до наших активів. Ще один момент, я побачив, що ну, я пробував максимально з однієї сторони спростити цей весь облік, а з іншої, щоб воно було максимально наближене до того, як облік, в принципі, має бути. І тому я й кажу, що окей, ми купили щось за двадцять тисяч, ще одну тисячу додали собі до а, вартості, коли ми ставимо це на баланс, тому що так має бути. Проте, якщо ви ось цю одну тисячу просто собі на витрати одразу ж спишете, то це, в принципі, не страшно. Тому що я бачу, що потрібно ще деякі речі спрощувати, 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 щоб людям було легше вести облік. Тому що в мене там пізніше буде п'ятий пункт, так обидвоє хлопців сказали, що вони просто собі записали все, що в них є в активи, і вони вже побачили, що в них є купа різного барахла, яке досить багато коштує, що це все можна просто продати і отримати додаткові гроші. А при тому, що коли воно просто ось так от лежить, то ніби пам'ятаєш про це, ну, проте якось не звертаєш увагу. А коли воно все у вас на одному аркуші, то це вже великий плюс. А тому я бачу, що потрібно ще більше спрощувати, навіть якщо якийсь бухгалтер зайде і зможе мені сказати, що це робиться не так, а інакше, то варто на це йти, щоб хоч якось люди робили звітність, навіть якщо це вже буде трішки неправильно, тому що це ось ці от витрати на те, щоб ввести в експлуатацію, вони додаються до вартості актива. Ну, але якщо будете спрощувати, нічого страшного в цьому не буде. Пункт номер три. Обидвоє хлопців, вони трішки зловживають переоцінкою. Тому що перший хлопець, він просто всю свою техніку, все своє майно, він кожен місяць переоцінює. Ну і, якщо чесно, це трішки зайва робота. А другий хлопець, він порахував свої витрати, які стосуються його, наприклад, сайту, ну і нехай воно там вийшло там шістдесят тисяч гривень, нехай ось так. А, так, ну, так він не хоче писати ось ці шістдесят тисяч, тому що він цілком слушно каже, що він за ці гроші цей сайт не продасть. Ну і, можливо, варто було би написати, ну, нехай меншу суму, нехай тридцять тисяч, що воно коштує. А що стосується першого хлопця, то, ну, це трішки зайва робота, і в цьому немає сенсу ось так ідеально це все діло переоцінювати, тому що це ми з вами робимо особисту звітність кожного місяця, тому що в першу чергу я хочу бачити ось ці от плюс-мінуси від основної діяльності, тобто як ми успішно ходимо на роботу, скільки у нас є витрат, ну і так ми собі щось бачимо. Підприємства, вони роблять баланс, ну, раз на квартал, тобто раз на три місяці, і переоцінку вони ще рідше роблять. В мене була переоцінка тут лише буквально цієї валюти, тому що в нашого Василя там якісь долари були, заначка в доларах. Якщо будете робити переоцінку раз на рік, то це вже, ну, плюс-мінус окей. А що стосується того, чому не варто, якщо в тебе є сайт за шістдесят тисяч, його показувати за ті гроші, за які реально його можна продати за двадцять-тридцять тисяч, то якщо ви так зробите цю переоцінку, то у вас буде одразу ж мінус тридцять тисяч на капіталі, ну і вам буде здаватися, що ваш бізнес, він дуже збитковий, тому що у вас, ну, вкладення в стартовий капітал значно більші, ніж зараз у вас є капіталу, ну і вам буде здаватися, що ваші справи йдуть погано. Я би взагалі цю переоцінку не робив, бо як ми поставили на баланс, так і тримаємо. В кінці року, окей, якщо хочете, то можете собі трішки зменшити, але знову ж таки, тут вже, якщо ви хочете так робити, то робіть, як робиться нормальна амортизація. Тобто, є у вас сайт, який коштує шістдесят тисяч, ви плануєте, що цей сайт ви будете використовувати нехай шість років, ну окей, тоді в кінці кожного року зменшуйте його вартість там на десять тисяч. І це при тому, що я порахував, що там немає якоїсь ліквідаційної, ліквідаційної вартості. При тому, що цілком можливо, що цей сайт через шість років можна буде за якісь там тридцять тисяч гривень продати, тому що там вже якийсь трафік буде на тому сайті, то сьо, п'яте-десяте. Ну і взагалі можна, це оскільки вже по п'ять тисяч гривень писати цю амортизацію. Я, ну, не раджу одразу ж вам для вашої управлінської звітності робити такий величезний мінус собі на капітал. Так, я пам'ятаю, що я в курсі казав, що в сторону збільшення переоцінки робити це самообман, а в сторону зменшення це вже трішки краще. Проте я бачу, що люди, вони перестаралися з тим, щоб значно занижувати свій капітал через те, що вони за ці гроші вже не продадуть. Краще, як на мене, дивитися на те, що впливає від наш, на наш плюс-мінус від нашої основної діяльності. Тобто на наші доходи, наші витрати, які з цим пов'язані. Ну і подумати, що окей, а чи можна щось з тим, що я сам користуюся, перенести в інвестую, щоб плюс від інвестиційної діяльності був більшим. Тобто, якщо коротко, не зловживайте ось цією штукою, як переоцінка.
А, ну і ще окремо проговорю, от обидва хлопці, які до мене зверталися, з ким я говорив, ви супер круті, тому те, що ви там десь щось трішки помилялися, то ви тільки не подумайте, що я думаю, ха-ха-ха, які ви, як ви так погано зрозуміли, ви не так робите. Ви супер круті, ви вже підприємці, тому я бажаю, щоб у вас все було добре. А ще один момент, який я побачив, і я не знаю, чи ця людина помилилася, чи не помилилася, проте я собі подумав, що дехто з вас може зробити цю помилку. Мінус по карті відносимо у борги, а не мінусуємо від суми грошей, яка в нас є. Просто один хлопець, він просто описав, що в нього є, і там, грубо кажучи, карта один, карта два, гроші. Там, де карта один, то це буде нехай п'ятнадцять тисяч, там, де карта два, нехай буде мінус двадцять тисяч, там, де гроші, нехай десять тисяч. А так от, не зробіть таку помилку, що гроші, це у вас скільки виходить? п'ять тисяч. Отак писати не треба, ви пишете, що у вас гроші двадцять п'ять тисяч, борг двадцять тисяч. А навіщо вам це потрібно, щоб розуміти вашу ліквідність? Тобто, скільки у вас є грошей, щоб ви могли покрити свої певні витрати. Ну і п'ятий пункт, він для мене самий приємний, що ну, обидвоє хлопців просто підмітили, що те, що вони описали свої витрати, то це вже... Так, чи ж ти не відображаєшся? п'ять. Отже, пункт номер п'ять. Будь-яка звітність краща за відсутність звітності. А, якщо вам важко робити звітність, ну, по цим всім штукам, як я зробив, ви просто можете подивитися те відео, де я робив стартовий баланс для Василя, де просто все заганяю в стартовий капітал, стартовий капітал, стартовий капітал. Ну і ви просто можете на кожен місяць робити собі ваш такий як стартовий баланс, тобто у вас в капіталі буде лише один рядочок, і це вже вам багато чого дасть, тому, те, тому що те, що у вас росте капітал, це вже ознака того, що у вас все добре. Також побачите, як у вас змінюється структура ваших активів. Тобто виписуєте кожен місяць всі свої активи, виписуєте всі свої борги, а просто різницю пишете як капітал, ну і це вже закладе вам дуже класний фундамент. Вже з часом, коли ви так вже п'ять, шість, сім місяців зробите, то вже ви захочете робити це більш деталізовано, проте для старту це значно краще, ніж взагалі жодної звітності не робити. Ну і це просто елементарно згадати все, що у вас є, згадати всі свої борги, ну і порахувати різницю як капітал. До того ж, якщо ви це один раз зробите, то на наступний місяць ви вже будете мати свій баланс за попередній місяць, просто собі очима пробіжитеся, що у вас є, що у вас змінилося, ну і таким чином будете бачити зміну вашого капіталу.
Якось так. На сьогодні я вам всім дякую. Якщо додивилися, ставте лайк. А саме головне, якщо у вас є ще якісь питання, то ви мені пишіть, тому що ви бачите, що я на всі питання відписую максимально чітко, максимально, як тільки можна розжовано пояснити. Я пробую це зробити, тому що я особисто дуже люблю звітність і сподіваюся, що можу допомогти вам організувати фінанси свого бізнесу, свої особисті фінанси, щоб ви краще бачили ситуацію і краще могли керувати цим всім ділом. А на сьогодні я всім дякую, почуємось.